Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Одягла очки, гортаю свій старенький кулінарний зошит. Натрапила на давній рецепт. Хто постарше, пам'ятаєте, ми колись давно вже пекли печиво. Рецепт один і той самий. Але дивлячись, що сформуєш із цього тіста, так і печиво називалося. Або кали, або троянди. Наварила я компотику, охолоняє. І хочу разом з вами я пригадати і спекти це смачне печиво. Беремо 4 яйця, дрібку соли і до яєць висипаємо склянку цукру. Склянка у мене 200 грам тут входить. 200 грамова, вірніше. І збиваємо. Тепер в ту ж саму склянку, в якій був цукор, я набрала борошна просіяного і поступово додаю в тісто і розмішую. Ось таке вийшло ріденьке тісто. А тепер я включаю свою духовку розігріватися на 180 градусів. Духовка вже моя гріється. Я заслала листи, ну так, вірніше, ми називаємо листи пергаментним папером. Я його не змащую, бо він силіконовий. І силіконовим покриттям. Ось так. А тепер чайною ложечкою набираю тісто, воно ріденьке, і ось так виливаю я на лист. Воно іще розпливеться трохи. Ось такі вийдуть кружечки. Все. І тепер буду ставити випікати. Це печиво печеться дуже швидко. Зразу я буду ставити в розігріту духовку свій лист із печивом вже пектися. А підготувала інший лист і буду знову наливати я тісто на лист. Так, зняла вже. А тепер, поки гаряче, гаряче тісто, формуємо квіти. Так, ось так можна калами. Так. До одної пелюсточки ось так з'єднуємо іншу пелюсточку, та й будуть у нас трояндочки. Так.
Тільки ще раз повторюся, потрібно швиденько, швиденько це діло робити. Ось такі виходять трояндочки. Вийшло у мене з порції 8 ось таких чудових трояндочок. Ну, я ж трояндочки ж робила такі, щоб одну взяв та й наївся. А можна ж в чайну ложечку менше набирати тіста і менші пелюсточки робити. То буде й трояндочок більше. І менші вони будуть. Але трояндочки виходять дуже, дівчатка, смачні, так що можна колотить тісто не на одну порцію. Пригадали цей чудовий рецепт. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!